Добрий день, шановні садівники. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні хочу невеличкий такий відеоролик записати по двом темам. Одна з таких цікавих буде для вас тем. Сьогодні, поки йшов на роботу, така кількість майського жука, в народі хрущ, під ногами валяється, що це якась катастрофа буде. Мабуть, в цьому році буде така нашесть дуже велика, тому треба про це поговорити. Він дуже шкодочинний. Він вражає як молоді кореневі паростки багатьох рослин, особливо таких плодово-ягідних, так і верхнє молоде листя. Тобто він дуже ласує молодими приростами, кореневими і верхніми молодим листям. Тому пооб'їдає корні, самі розумієте, не буде потрібної потужної вегетації знизу. Пооб'їдає верхнє листя, ми останемося голі, фотосинтез не йде, дерево не розвивається. Потрібно боротися. Чим ми боремося внизу? Значить, методи боротьби в нас є як хімічні, так і біологічні. Біологічні методи боротьби. Препарати Бізар, <clears throat> отаких фасовочках є. Є в літровій бутилці, ну, три фасовки. Препарат Бізар і препарат Мезітропін. Розводимо по інструкції, проливаємо або оприскуємо гарно ґрунти в пасмурну погоду, насичуємо такими мікроорганізмами, які борються з личинками не тільки хруща, а й других шкідників. Це біологічний метод, немає тут ніяких застережень, можна їсти після любої обробки зразу, там не буде накоплювань хімії по плодах, тому за це не переживайте. Хімічний метод, наприклад, про що я говорю, наприклад, препарат антихрущ, <clears throat> він має, від мене будуть застереження. Помімо того, що він контактним методом знешкоджує все живе в кореневій зоні, в тому числі личинку хруща, і якщо й дорослий попаде, цей діюча речовина, якого є імідаклоприд, вона може піти вверх, має верхній рух, і на ранні сорта, особливо там черешень або якихось суниці, ну, других фруктів, я би його не радив. Краще його не застосовувати, бо через скільки вийде ця хімія звідти, ні я, ні ви, ніхто не знає. Це залежить від багатьох факторів. Тому можна ним проливати різні культури, декоративні листвини, але плодові старайтесь не застосовувати. Відмінність від нього препарату Твікс в тому, що в нього одна діюча речовина, і коли ви будете 20 мл давати на відро води і проливати кореневу систему, ви не получите рух вверх, його не буде, і зачасту в верхній частині не буде. Але це все хімічні препарати, тому застереження є. Думайте, як це краще робити, боротися з цим потрібно. Це ми боремося з ним в кореневій системі, особливо з личинкою. Коли хрущ, боремося з хрущом зверху. Контактні препарати. Чому контактний, я зараз скажу. Актелік, Твікс, препарат Балазо. Це контактної дії препарати, які По-любому застосовуємо з прилипачом мультимастер, для того, щоб мультимастер продовжив максимально їхню дію, і вони максимально довго по хрущу попрацювали і не дали йому наше листя пошкодити. Дивіться, контактні препарати, ці, що я показав, вони мають тройну дію на хруща. Перше, це контактно, попали, знешкодили. <clears throat> Друге, це така невидима фумігаційна дія. Під парами, коли тепло, буде виділятися така газообразна фумігаційна дія, і вони теж будуть діяти, здихати, грубо говоря. Третя дія репелентна. Під мультимастером довго буде держатися запах, і хрущі, вони мають по-любому гарне обоняння, вони не будуть летіти на ваші рослини, будуть шукати сусідські. Оце такі методи боротьби, боротись потрібно, бо ця зараза нас може погубити. Друге питання, яке я сьогодні хотів би затронути, це питання стимуляції. Мені задали питання, які є препарати на арахідоновій кислоті і що вони, як вони діють. Дивіться, питання стимуляторів дуже цікаве, яке в мене до них взагалі основне відношення. Дуже чудове і дуже позитивне. Всі рослини виробляють стимуляційні фітогормони для того, щоб максимально потужно розвиватися, особливо в стресових ситуаціях. Це йде раннє укорінення і старт, це йде цвітіння, бутонізація, запилення, ну і це процес формування плодів і нарощування листового апарату. Тому всі ці процеси, вони без фітогормонів не можуть проходити. І рослини їх самі виробляють. Але коли рослина на це тратить багато сил, то це не дуже добре. Їй потрібно допомагати. І коли ви їй даєте ці фітогормони додатково в препаратах, вона за це дуже вас віддячить. І ви побачите дуже гарний позитивний результат, як в врожаї, так і, ну, в самому вигляді рослини. Тому, які є препарати на арахідоновій кислоті, я зараз скажу. Але ще стимулятори я б розділив би на три види. Стимулятори для розвитку кореневої системи, укорінювачі. Ну, наприклад, <clears throat> це в основному індоли, це прямі укорінювачі, їх дуже мало. Стимулятори, які для цвітіння, бутонізації завязі, це гіберелінові кислоти, ауксини, цитокініни. Стимулятори для верхньої частини — це якраз арахідонова кислота, яка витяжка з морських водорослей. Це препарати Сізарін, там де є арахідонова кислота, це препарат Амалгерол, де є арахідонова кислота, препарат від краплі життя імунітет до холоду, також є арахідонова кислота. Це витяжки з водорослів, арахідонова кислота, це, наприклад, з Норвегії. Тому, наприклад, якщо там імунітет до холоду, можу зразу сказати, помімо імунітету до холоду, весь сезон можете його застосовувати, тому що там настільки багато інтересних фітогормонів, які пригодяться рослині на весь вегетаційний період. Це по-любому. Любі препарати стимуляційної групи постійно участвують в процесі розвитку рослин. Дивіться, ще ціна і якість. Ціна і якість залежить від сировини і від виробника, як до нього ставились. Є хімічні Виробництво хімічне, там гідроліз, щелочні реакції, а є біологічне органічне виробництво. Тому, ну, наприклад, про що я говорю? Якщо препарат, от є терасорб, це амінокислоти, він робиться процесом ферментації органічним, то в ньому збережені всі 20 там з чим-то амінокислот. Тому він діє набагато краще, чим діяв би препарат Мегафол, який скоріше зроблений хімічним засобом, і в нього амінокислот на порядок на 20-30% менше. Тому розумійте самі, що вибирати. Стимулятори потрібні, вони участвують у всіх процесах, допомагайте їм і не забувайте, стимуляція без підживлення не буває. Коли ви стимулюєте, давайте по-любому нормальне НПК, азот, фосфор, калій, мікроелементи. Не викликайте голодання в рослин, що може викликати загибель рослини. Підживлення і стимуляція різні речі, тому їх не стоїть путати, їх треба разом застосовувати. Оце все на сьогодні, що я вам хотів сказати. Дякую вам за те, що ви зі мною, ставите коментарі, лайки, вподобайки і пишіть. А вам гарних врожаїв і гарного результату в цьому сезоні. До побачення.